Вітаю з підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Очільник «Енергоатома» Петро Котін провів засідання штабу з добудови енергоблоків ХАЕС. Трудовий колектив «Енергоатома» визнав колективний договір за минулий рік виконаним. Командувач Нацгвардії вручив бойовий прапор командиру Нетішинської військової частини. Нетішинська С М Щ уклала договір з Національною службою здоров'я України. На ХАЕС підбили підсумки та нагородили переможців конкурсу з охорони праці. Про це та інше у продовженні випуску. тридцятого квітня керівник А Т НАЕК «Енергоатом» Петро Котін у межах робочого візиту провів засідання штабу з добудови енергоблоків номер три та номер чотири на Хмельницькій АЕС. В рамках зустрічі присутні заслухали доповіді відповідальних виконавців та розглянули низку питань, що стосувалися виконання поставлених завдань, підготовки проєктної та ліцензійної документації, створення нових організаційних структур для управління будівництвом, залучення нового персоналу та забезпечення відповідних умов для його проживання. Наразі закінчуються роботи з облаштування реакторного відділення. Триває активна робота в машинній залі. Фактично ми працюємо відповідно до нашого графіка і будемо готові до монтажу обладнання на третьому блоці вже у червні цього року, зазначив Петро Котін. Для розміщення фахівців, які залучені до відновлювальних робіт на енергоблоках ХАЕС, уже прибули перші модульні будиночки від уряду Швеції. Наприкінці квітня відбулася звітна конференція трудового колективу А Т НАЕК «Енергоатом» за підсумками роботи в минулому році. На розгляд було винесено п'ять питань, що стосувалися результатів роботи компанії та виконання колективного договору у дві тисячі двадцять третьому році. Зокрема, було зазначено, що «Енергоатом» збільшив виробіток електроенергії, оптимізував строки проведення ремонтної кампанії та досягнув стовідсоткового показника коефіцієнта встановленої потужності в осінньо-зимовий період. Крім того, НАЕК виконує усі зобов'язання щодо соціальних пільг, які визначені колдоговором. На засіданні також було обговорено подальші плани щодо розвитку А Т НАЕК «Енергоатом». У найближчій перспективі це насамперед добудова блоків номер три чотири та побудова нових енергоблоків за технологією ей пі тисяча на майданчику Хмельницької АЕС. Після завершення процесу корпоратизації «Енергоатома» профспілка та компанія працюватимуть над новим договором, який буде розраховано на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. За дорученням міністра внутрішніх справ, командувач Національної гвардії України бригадний генерал Олександр Півненко вручив бойові прапори військовим частинам Нацгвардії, зокрема і полковнику Костянтину Кабанову, підрозділ якого виконує бойові завдання по захисту територіальної цілісності України та охорони важливого державного об'єкта Хмельницької АЕС. Загалом у цей день бойові прапори отримали десять військових частин Національної гвардії України. Сьогодні важливий день для ваших підрозділів. Маю честь вручити вам бойові прапори. Вони є символами вашої сили, відваги та безкомпромісної відданості українському народу. Несіть ці прапори з честю та мужністю, наголосив Олександр Півненко. Бойовий прапор є символом честі, доблесті й слави. Він закликає кожного військовослужбовця віддано служити народові України, мужньо та непохитно боронити українську державу.
Нетішинська С М Щ уклала договір з Національною службою здоров'я України за пакетом «Готовність закладу охорони здоров'я до надання медичної допомоги в надзвичайних ситуаціях». Він передбачає, що медзаклад готовий до реагування на хімічні, біологічні, радіаційні та ядерні ризики. Раніше цей пакет медпослуг укладався лише із закладами охорони здоров'я, які обслуговували двісті тисяч населення відповідної області. З цього року пакет готовності став доступним і для лікарень міст супутників АЕС. Це стало можливим після особистого письмового звернення керівництва А Т НЕК «Енергоатом» на адресу прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Одна з головних умов цього пакета – наявність у закладі сучасного медичного обладнання. Частину з нього Нетішинська С М Щ незабаром отримає в рамках реалізації програми з надання медичної допомоги від Міжнародного агентства з атомної енергії. двадцять восьмого квітня в Україні відзначають Всесвітній день охорони праці. Його запроваджено, щоб привернути увагу суспільства до питань охорони праці та запобігти нещасним випадкам на виробництві та професійним захворюванням в Україні. Напередодні на Хмельницькій АЕС підбили підсумки та нагородили переможців та призерів конкурсу на визначення кращого підрозділу з охорони праці. Конкурс з охорони праці проводиться з урахуванням ризик-орієнтованого підходу, що сприяє безпеці та гігієні праці. Цей масштабний захід допомагає визначити рівень знань і практичних навичок персоналу ХАЕС з питань охорони праці та мінімізувати виробничі ризики чи небезпеки. Найбільше балів здобули електричні та хімічні цехи, відділ контролю металів та служба аналізу безпеки. тридцятого квітня робоча група по взаємодії з волонтерами філії В П Х С звітувала про роботу, здійснену протягом минулого місяця. Присутні представники підрозділів ознайомилися зі звітом про передане обладнання та інші необхідні засоби, які були придбані відповідно до запитів військових. У ході засідання члени робочої групи розглянули нові листи звернення від військових частин, що надійшли на адресу Хмельницької АЕС, та прийняли рішення щодо підтримки працівників і їх близьких родичів, котрі перебувають у лавах Зе Ес У. За кошти, перераховані працівниками ХАЕС, для захисників було придбано квадрокоптери, сто п'ятдесят п'ять семидюймових, двісті десять восьмидюймових та сто п'ять дев'ятидюймових еф пі ві-дронів та тисячу акумуляторних батарей до них, п'ять зарядних станцій, чотири оптичні тепловізійні та нічні прилади на загальну суму понад чотирнадцять мільйонів гривень. Підтримуємо наших військових та наближаємо перемогу разом. Учасники атомної школи змагалися в освітньому брейн-рингу Atomic Brain, організованому Хмельницькою АЕС. Для учасників інтелектуальної гри були підготовлені цікаві запитання різної складності. Старшокласники мали можливість перевірити знання у сфері атомної енергетики, набуті за час проєкту, та продемонструвати свої компетенції у сфері фізики, хімії, біології, української мови та державності. Учнівські двобої оцінювало компетентне журі з числа працівників ХАЕС, які відзначили високий рівень знань юних атомників. За результатами змагань першість виборола команда «Атомні бомбочки», друге «Ядерна сила», а бронзовими призерами стали учасники команди «Атомна хвиля». Переможців було нагороджено дипломами та подарунками від Хмельницької АЕС та Українського ядерного товариства. Профорієнтаційна робота серед учнівської молоді – один із пріоритетів А Т НАЕК «Енергоатом» та філії В П Х С, зокрема.
Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!